Вітаю, ви дивитесь Prime Time, з вами я, Myroslava Gongadze. Представництво Литви – одне з найстаріших посольських будівель у Вашингтоні. Воно не зачиняло свої двері ні на день усі понад сорок років радянської окупації Литви. Знаючи на власній шкірі, що таке окупація останні два роки з початку російської агресії в Україні, Литва проявила себе як один з надійних партнерів та друзів України на міжнародній арені. Країна Євросоюзу Литва послідовно виступає за необхідність надання Україні більшої допомоги, у тому числі військової. Про причини повільності Заходу у протистоянні з Росією, перспективи більшої підтримки України та умови розширення НАТО ми говорили з міністром закордонних справ Литви, а колись міністром оборони країни Лінасом Лінкявічусом. Сьогодні пан Лінкявічус – гість програми Prime Time. So thank you very much for agreeing to this interview. Uh, you're here. Дякую, пане Лінкявічус, за цю можливість поспілкуватися. Перейду зразу до складного питання. Україна у дев'яносто четвертому році відмовилась від ядерної зброї. США, Британія та Росія гарантували тоді суверенітет Україні. Чи ви вважаєте, що країни Заходу достатньо зробили, щоб виконати свої зобов'язання? Actually fulfill their obligation?
Uh, definitely not. And frankly, it's very bad precedent because you mentioned the Budapest Memorandum, and this is some sort of even hopes, uh, I would say, guarantees uh, on the state level, and then undermining or, or changing views, it's really, really not good.
Очевидно, ні. І, чесно кажучи, це дуже поганий прецедент. Ви підняли тему Будапештського меморандуму. Коли ти на державному рівні даєш іншій країні надію, я вже не кажу про гарантії, а потім відмовляєшся або змінюєш свою думку, це дуже погано.
So, uh, especially in the, in the light of the context, I would say, recent events, it seems out is important.
Водночас підписання меморандуму тоді було правильним рішенням.
So I believe it was right decision at that time. It was really right decision because
Правильне для України чи Заходу?
for all the world, I would say, because it's positive step, but these steps uh, should be really led by some commitments, and definitely this is the case.
Я б сказав, для світу це був позитивний крок, але цей крок мав би передбачати певні зобов'язання, особливо у контексті військової підтримки України.
Now we can see how it is, how it's changing the situation, especially I would say in the context of support, military support for Ukraine.
Ми маємо підтримувати український уряд, який також стоїть перед багатьма внутрішніми і зовнішніми проблемами.
I need to say that we know that we must support uh, government, uh, which also faces a lot of internal problems, external problems.
Я завжди казав, що проблема номер один в Україні – це російська агресія.
I'm always saying that uh, enemy number one is Russian aggression.
Number two is corruption, probably. <laughs> And
Правда.
А проблема номер два – це проблема корупції.
this is really true. But, but nevertheless, they are withstanding the pressure and aggression against big power, and they really need to be supported in economic means, political, but also military, because we have to defend the country.
І це правда. Але тим не менше, вони вистоюють перед тиском та агресією великої сили. І їх справді треба підтримати і економічно, і політично, і військово.
Who else will do that? And frankly, when we are still discussing whether to help with lethal, lethal or non-lethal armaments, at the same time when other side is supported in real time as we speak, and uh, even in the context of this agreement, as you said, it sounds not very good.
У той час, як ми сперечаємось і вирішуємо, давати чи не давати летальну чи нелетальну зброю, інша сторона отримує повну підтримку. І в контексті угоди, про яку ви згадали, це не виглядає добре.
Як Литва та інші країни сприйняли цю ситуацію, що Сполучені Штати насправді не виконали своїх зобов'язань?
How Lithuania and other countries uh, took that situation that actually United States did not really fulfill their agreements? So how did you really, it was a sign for you that, okay, we are probably alone here, or as a part of uh, member of NATO, you felt more secure?
Чи це був для вас знак, що, можливо, ви лишились також один на один? Чи, можливо, будучи членом НАТО, ви почуваєтесь більш безпечно?
No, we're not making any concluding remarks or something like that, but we just stated as, as many, many countries, and I believe it was indeed internationally, it was agreed that really bad precedent, so we really should take into account.
Ми не робили якихось висновків, але заявили на міжнародному рівні, як і багато інших країн, що це дуже поганий прецедент, який ми маємо взяти до уваги.
The commitments are, are, are light, it cannot be taken in a positive way. Obviously, we have to draw lessons from that, not to repeat at least, and understand that this is really something very important.
Сподіваюсь, це виняток з правил, не традиція. Але винятки бувають дуже важливими. У майбутньому ми повинні уникати таких ситуацій.
So in the future, we must avoid such a situation.
Uh, for a long time, uh, Russia is um, fighting this uh, hybrid war uh, in Transnistria, in Abkhazia, in South Ossetia, everywhere.
Вже довгий час Росія веде ці гібридні війни у Придністров'ї, в Абхазії, у Південній Осетії. І довгий час країни Заходу продовжують казати, що Росія – їхній партнер.
And for a long time, West and NATO in particular were saying, no, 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 you, Russia is a partner.
Ніхто на Заході до цього не звертав належної уваги на ці конфлікти.
Nobody really paid attention before.
Вони прокинулись тільки зараз, коли Росія окупувала Крим і прийшла на Донбас.
And they woke up only now after Russia occupied Crimea and came to Donbass.
Чому, на вашу думку, країни Заходу так неохоче визнають реалії та небезпеку, що приходить від Росії?
Why do you think West was so reluctant to see the danger that is coming from Russia?
Many reasons, maybe some even psychological, you know, uh, like in the uh, relations of humans, of people, uh, everything is assessed uh, only if it's uh, attached personally, you know.
Багато причин, деякі, напевне, навіть психологічні. Якщо дивишся на трагедію з відстані, виглядає так, що це не стосується тебе персонально. Це, очевидно, ілюзія, але це стає фактом, допоки це не торкнеться тебе персонально.
If you are looking at the disaster, which is some distance, uh, it looks like, you know, not, not related to, to your personal life. I believe in Baltic states we feel and know the price of freedom. We know what that means.
От чому ми, країни Балтії, відчуваємо, знаємо ціну свободи.
We know that it's not a given. Something should, you know, be defended.
Ми знаємо, що вона означає, ми знаємо, що її просто так не дають.
And uh, this is not so easy uh, to fight uh, in the twenty-first century.
Це те, що треба захищати. За неї не так легко боротися у двадцять першому столітті.
And uh, maybe that's uh, to be considered in more, more so to say, uh, sensitive way.
Можливо, ми до цього більш чутливі, але це багато пояснює.
And this is, this is explains a lot.
Ну і крім того, треба також вивчати уроки минулого.
Uh, also lessons needed. Frankly, I, I'm a bit
But why we didn't learn the lessons of
То чому ми не вивчили урок з грузинської
So,
Georgian war?
війни?
so I'm a bit confused that Are not learned.
Так, це чому я збентежений, що урок не вивчений.
And you know, after war in Caucasus two thousand eight, after annexation of parts of Georgia, we made right decisions and uh, even demands, but that was forgotten very quickly, and then things were repeated.
Після війни на Кавказі у дві тисячі восьмому році, після анексії частини Грузії, ми ухвалили правильне рішення. У нас були вимоги, але це забули дуже швидко, і потім певні речі просто повторювались.
So, as you said, hybrid methods, uh, it was not so convenient some time ago.
І, як ви кажете, гібридні методи, вони не були дуже зрозумілі ще донедавна.
Now we forced to review our manuals, tactics, and if we were talking some time ago about conventional forces, about threats of counting planes, uh, uh, A P Cs, uh, I don't know, tanks, uh, now we're talking about cyber threats, about energy threats, about information war.
Зараз ми змушені переглядати наші тактичні правила і рекомендації. Якщо раніше ми говорили про регулярні війська, про небезпеку від певної кількості винищувачів або танків, то зараз мова йде про кіберзагрози, енергетичні загрози, про інформаційну війну.
And this is even talking about uh, how, how somebody is weaponizing refugees, for instance.
Дехто озброює біженців, це також правда. Це гібридні загрози, і ми повинні переглядати нашу тактику і нашу поведінку, переоцінити, що означає зараз безпека, зокрема, і через ці події в Україні.
Right. It's also true. So this is really hybrid threats, and we have to review our, our tactics, we have to review our behavior, we have to reassess what means security nowadays, also, also because of these events.
Did you raise that question in NATO?
Чи ви піднімали це питання у НАТО?
And, uh, and um, did NATO finally re realize that, that, that danger?
Чи в НАТО нарешті зрозуміли ці небезпеки? Чи вони нарешті працюють над переоцінкою і підготовкою, щоб гідно протистояти цим загрозам?
And are they working on that, on that reassessment and preparation for the, to face the danger?
I personally think, uh, since I'm not just foreign minister, I'm former defense minister, seven more, more years, and I know this kitchen, so to say.
Оскільки я не просто глава М З С, раніше понад сім років я ще й очолював Міністерство оборони, тож знаю цю кухню, як лідери НАТО думають.
I, I know how NATO, NATO authorities thinking, and I really have a trust that they do, do understand the risks.
Я справді вірю, що вони розуміють ризики, вони розуміють, що це означає, і тактики мають бути переглянуті у реальному майбутньому, а не просто колись.
They do understand what that means. And really the tactics uh, should be reviewed uh, in real time, not some, in some time, you know. And we, we had a lot of precedents why we should uh, rethink the strategy, even after recent events in, in Ukraine, uh, during annexation of Crimea, for instance.
І маємо багато прецедентів, чому ми повинні переглянути стратегію навіть після нещодавніх подій в Україні, під час анексії Криму, наприклад.
All these, you know, green men, all those so-called white trucks, uh, everything is something new, unusual, but very efficient if it's, if it's under, underestimated, if it's not, if it's neglected by military authorities very seriously.
Усі ці зелені чоловічки, ці білі гуманітарні вантажівки – це все нове, незвичне, але дуже ефективне, і це не можна недооцінювати, не звертати достатньо уваги.
And, and this is considered as a, as a very important factor in the, in the, in the uh, thinking of NATO.
У НАТО це розглядають як дуже важливий фактор під час переоцінки справ.
Тож, чи вже розроблені якісь плани?
Do they have any plans
They must have plans, definitely. Not everything should be told publicly, but they do have plans.
Плани існують, і, звісно, не все треба розповідати публічно. Вони розуміють, про що йде мова.
They do have, they do understand what, what they're talking about.
І, чесно кажучи, НАТО зараз серйозніше ставиться до власної безпеки.
Mm-hmm. And frankly, NATO is really taking more seriously own, own uh, defense, because in the more, more or less relatively calm time, when we remember when we were saying that NATO going out of area, out of sight, uh, at the same time, and now it's time to be back home a bit, because we need really to reassurance measures, we need to, to train, frankly, according to Article five, it was not done for a long time, because there was also perception, it was wrong perception, but was perception if consistently, only if we'll respect our own decisions, only if we'll send a clear message what we mean, what we have to do.
Тому що не так давно ми пам'ятаємо, як НАТО відходило від своїх територій, так сказати, за межі видимості. Тож прийшов час повернутись додому, тому що ми також потребуємо певних заходів, гарантій безпеки, ми потребуємо навіть тренінгів. Чесно кажучи, відповідно до пункту п'ятого, це давно не проводилося. Було таке помилкове враження. Зупинити агресію можна лише поважаючи власні рішення, якщо ми займемо чітку позицію. І я не говорю про прояв агресії, ні.
And I'm not talking about aggression, by the way, from our side. To be more aggressive or offensive.
Я говорю про дуже просту річ – послідовність.
I'm talking about very simple things. Consistency.
І готовність?
and be ready?
Consistency.
And really and realistic approach.
Послідовність та реалістичний підхід.
We have to be guided by re realism on the ground, not by wishful uh, imaginations, which uh, who can deny?
Ми повинні базувати свої дії, виходячи з реалій, а не бажаних уявлень. Хто може заперечувати?
We all would like to have good relations, for instance, with Russia, especially in bordering countries.
Ми всі хотіли б мати добрі відносини з Росією, особливо країни-сусіди.
We'd be stupid if we would not uh, do that.
Ми були б дурні, якби цього не бажали.
Uh, we are a small country, and although we are members of NATO and E U, it doesn't mean that we uh, shouldn't have normal relations, but it should be not at the expense of values of principles.
Ми маленька країна. Незважаючи на те, що ми члени НАТО та Є С, це не означає, що ми не повинні мати нормальні відносини з Росією.
It should be really based on some solid foundation, based on international law, not on self-inflicted rules of somebody.
Але це не повинно бути за рахунок цінностей та принципів. Наші відносини повинні базуватись на твердій основі, міжнародному праві, а не самовстановлених кимось правилах.
Now it's a temptation to change uh, the ru rules in the, the world and just to ex ex invent something, something specific <laughs> individual, which unfortunately sometimes or quite often not in line with international law.
Зараз є спокуса змінити порядок у світі у певної специфічної особи, і це часто не співпадає з міжнародним правом. Цим не можна нехтувати.
So it cannot be neglected.
Is expansion of NATO, uh, inviting Ukraine and Georgia to NATO, is the way to for NATO to protect itself as well?
Чи розширення НАТО, запрошення України та Грузії до НАТО є шляхом для Альянсу захистити себе?
Well, you know, again, we should change a bit approach because uh, the word expansion, it's also offensive word in my view.
Знову ж таки, ми маємо змінити підхід, тому що слово «розширення» – це агресивне слово. На мою думку, розширення – неправильне слово.
Expansion is not right word because it's more, more should be said opening.
Натомість треба казати «відкриття».
And by the way, this opening also uh, not so easy because there are countries more than ten years uh, knocking this open door and they cannot get in.
І, до речі, це відкриття також не є простим. Є країни, які вже понад десять років стукають у ці відкриті двері і не можуть потрапити.
A lot of criteria. And so if, if somebody trying to uh, pre pre present the uh, issue like forceful involvement, you know, inclusion, expansion, uh, this is not the case.
Є багато критеріїв. Якщо хтось намагається показати це як насильне втручання, приєднання, експансію НАТО, то це не той випадок. Моя країна попросила про членство в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, і це зайняло десять років інтенсивної роботи.
I know my, my, my own country, we just asked for the membership in ninety-four. It lasts ten years of intensive work.
Um, there is a lot of experts who are saying that the fact that NATO said no to Georgia and Ukraine in two thousand six, two thousand eight, that period of time, and when um, th that provoked Russia to actually start war in Georgia.
Багато експертів кажуть, що той факт, що Альянс сказав «ні» Україні та Грузії у дві тисячі шостому — восьмому роках, а Грузія тоді була дуже близькою до того, щоб підписати план членства, це спровокувало Росію почати війну у Грузії. Чи ви погоджуєтесь з такою позицією?
Would you agree with that? Do you think that should have been done back
Exactly. I not just agree. I, I said that <laughs> at that time when during discussion I said that we, we should send clear message.
Я не просто погоджуюсь, я заявляв про це. У наших дискусіях я заявляв, що ми повинні відправити чіткий сигнал.
It's not about membership, by the way. It's just membership action plan. That means plan helps the country to, to adopt, adjust to legal basis, structures, everything, procedures.
Це не про членство йдеться, до речі, це план щодо членства. План, який допомагає країні застосувати прості юридичні процедури.
This is really just more close cooperation, and that's it, according to standards of organization, which is, again, not a big deal, right?
Це просто тісніша кооперація, не більше. Це нічого не має до членства.
It's nothing to do with the <laughs> membership, but this is definitely on that way.
Але це, очевидно, шлях до вступу, і це проігнорували.
Uh, so that would be the signal that we are really uh, taking seriously intentions of the partners, and those who uh, would like to do more, uh, they, they will be given more.
Це міг би бути сигнал, що ми серйозно сприймаємо наміри партнерів і тих, хто хотів би робити більше, і що вони отримають більше. І цього не було зроблено.
But that was not done. In my view, it was a mistake.
На мою думку, це була помилка.
It was a signal that, look, uh, no, uh, there are partners which are considered as a partners, there are partners which are considered something in, in, in different light because of the position of third countries.
Ми дали такий сигнал, що є партнери, яких ми вважаємо справжніми партнерами, а є партнери, яких ми розцінюємо якось по-іншому, через позицію третіх країн.
Although it, is, it was said that it's not, has nothing to do with the position of the third countries, but everyone understood that it's exactly because of that.
Ніхто цього не казав вголос, але всі розуміли, що саме так є. Це був хибний сигнал.
That was a wrong signal, and uh, difficult to say whether it would happen this war or not, uh, but definitely that helped.
Таке моє переконання. Напевне, деякі мої колеги думають інакше, вони мають на це право. Це дуже добрий приклад нашої непослідовної політики, урок, який ми ще не вивчили.
And it's, it's at least my conviction. Maybe, maybe some colleagues think uh, otherwise. And lessons which were not learned, I would repeat.
Back then, Germany and France were uh, pushing not to include, and now they are the ones who are uh, pushing the Minsk uh, agreement and uh, trying to make peace uh, in Ukraine.
Тоді Німеччина та Франція наполягали, щоб Україні та Грузії не давати плана членства. Зараз вони ті країни, які протискають мінські домовленості та вважають, що вони є єдиним шляхом вирішення конфлікту.
Do you think that Minsk agreement is a valuable solution for uh, Ukrainian crisis?
Чи з вашої точки зору мінські угоди можуть бути дієвими?
Now, first, I will not assess position of national countries. I, I'll just say about Minsk that I, I believe this is uh, maybe not the best, but it's the only mechanism now uh, could be considered as a, as a possible solution to the crisis, right?
Мінські угоди – це, можливо, не найкраще, але це єдиний механізм, який розглядається для можливого вирішення кризи. Якщо у нас нема іншої альтернативи і запропонований такий варіант, як Мінськ, ми повинні його дотримуватись.
So if we have no alternatives, just this one, we have to stick and to, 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 to comply.
Ми не маємо інших альтернатив?
Do we don't have alternatives?
Frankly, it's not yet discussed.
Вони не обговорювались ще.
Uh, Minsk mechanisms are acknowledged by all parties involved, and all say that we must implement, right?
З Мінським механізмом погодилися усі сторони, увесь світ, і всі погодилися, що його треба впроваджувати.
Uh, the difference is the reading. Here it comes, and I would say that this is very wrong to, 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 to think that if we'll artificially uh, do some exercises like, let's say, elections, uh, that will be by itself a contribution for the stability.
Різниця у прочитанні цих угод. Якщо ми, скажімо, вдамося до певних кроків, як то проведемо вибори, чи приведе це до стабільності? Я з таким твердженням не дуже погоджуюсь. Я щойно відвідав регіон.
So here I'm really confused because I visited myself, and quite recently, by the way, Ukraine.
Був у Маріуполі, Широкиному.
I, I was in very important places like Mariupol and Shirokino, for instance, where this connecting line, I, I saw myself.
Я на власні очі побачив, що вибори ніяк не покращать безпеку. Досі там відбуваються порушення режиму припинення вогню, використовується заборонена зброя.
There's nothing to do with the improvement of security.
Нам показували заборонену зброю під час нашого перебування.
And uh, there are still violations of ceasefire, even using uh, prohibited weapons.
І це лише ілюстрація того, що нам уже було відомо.
We received a couple mortars, eighty-three millimeters, which are prohibited to use during our stay in, in the, in the camp.
Так що спочатку давайте подбаємо про безпеку, а потім вже про інші речі.
And uh, this is just an illustration of what we knew before.
Ми всі хочемо прогресу у політичній площині.
So security should come first. And then we can talk about something else, which is also very important.
І етапи цього процесу, зокрема передбачені Мінськими угодами, це децентралізація, вибори.
We, we all would like to see progress in the political development, and definitely part of that process, which also it's included in Minsk agreements, decisions on decentralization, elections, definitely it's important.
Звичайно, усе це важливо. Але якщо ми проведемо вибори лише тільки заради виборів, не знаючи, що буде далі, я не розумію, як вони можуть бути проведені без присутності української влади.
But if we'll just force uh, for the elections because of the elections, not knowing what will happen, I cannot understand how they could take place without any presence of Ukrainian government.
Але Німеччина наполягає на проведенні виборів.
But the Germans pushing for elections already.
Germans, and, and they, they also they do, do not deny the, the importance of security when we were talking.
Як можна провести вибори без контролю української сторони, якщо ми кажемо, що це має відбутися за українським законодавством, навіть без спостерігачів О Б С Є?
They, they understand that this is important. How it could happen? Uh, we are saying that it should. There are more tanks in Ukraine than O S C E observers, frankly, as we speak.
Там більше танків, ніж спостерігачів, чесно кажучи.
They no, no access to, to these hot, hot spots, no access to, to, to the Luhansk, Donetsk territory itself.
Там немає доступу до гарячих точок, до Луганська та Донецька.
Uh, I'm not talking, which should be in normal way also, uh, I don't know, possibility for political parties to act, because this is Ukrainian territory, or media.
Я вже не говорю, що у нормальній обстановці політичні партії та медіа мають працювати на цих територіях. Журналісти не мають доступу до цих територій.
There's no, no media access.
Я спостерігав дуже дивні випадки, коли люди із окупованих територій переходили кордон, отримували пенсії, купували якісь речі, а потім поверталися назад і казали людям на кордоні: потерпіть, ми йдемо вас рятувати від бандитів.
There are, I was witness to very strange and funny stories when people from Russian-controlled areas coming through the border, getting pensions, buying goods, and going back and tell, telling to border guards, be patient, we'll come and save you from these bandits, you know. It's because of, because of this effect of media.
І це через пропаганду медіа.
And Again, so this is important.
Мінськ важливий, він повинен мати місце, але ми маємо його читати не дослівно, а розуміти дух та здоровий глузд цього документу.
It must take place. Uh, uh, but we should, should read Minsk uh, not only literally, but also we should disagreements and also common sense.
Я завжди намагаюсь наголосити на тому, що безпека має бути на першому місці.
And then I'm coming to the point what I always trying to emphasize, security must come first.
Чи не думаєте ви, що, можливо, Мінські угоди мають бути переглянуті?
Uh, maybe, just maybe, Minsk agreement should be reassessed. Uh, you make a very good point that there is no uh, particular plan what comes first.
Ви маєте рацію, немає єдиної позиції, що повинно бути першим – безпека чи вибори?
First security, then election.
I believe it's clear for me.
Для мене це
First,
Uh, but
очевидно –
security.
Russians think differently and
безпека.
Росія вважає інакше, українці інакше.
Ukrainians differently. Do you think
Так.
Чи не вважаєте ви, що, може, треба зробити якісь поправки до Мінських угод?
maybe that it has to be done some amendment uh, to the Minsk agreement? Maybe it has to be re...
No, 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 no amendments even needed.
Ні, змінювати угоди не треба.
You know, let's take into account all Minsk, because sometimes you, you hear yourself, uh, somebody says, I don't know why, Minsk two.
Давайте брати до уваги усі угоди. Чому усі говорять лише про Мінськ два?
Yes, Minsk one, Minsk
Так, Мінськ один,
So what
А що,
Мінськ два.
means uh, Minsk one is not, not uh, important anymore?
Мінськ один від вересня дві тисячі чотирнадцятого року вже не важливий?
Uh, September two thousand fourteen, not important. I believe it's even more important.
Я думаю, що це ще більш важливо.
And if you look at that, it's, it has to do directly with the security implications.
Якщо поглянути на ті угоди, вони прямо ведуть до дотримання безпеки.
So let's take into account whole Minsk package, which uh, no, nobody authorized to delete part of that.
Давайте брати до уваги усі мінські угоди. Ніхто не видаляв перші угоди.
And let's, let's, uh, let's uh, comply.
І давайте їх виконувати.
And that's uh, the, the way out.
І це вихід.
But West is pushing Ukraine to fulfill Minsk agreement.
Але Захід тисне на Україну, щоб вона виконувала Мінські угоди.
Russia is not fulfilling the Minsk agreement.
А Росія їх не виконує.
They are saying we will get rid of sanctions if you will not do election in June.
Європа каже, ми скасуємо санкції, якщо не будуть проведені вибори в червні.
So what is the way out of from this situation?
Який вихід з цієї ситуації?
I will stay with my, my position in whatever discussions and uh, at least what I can say, because uh, the role of Russia is a special role with regard to the role in the <laughs> conflict, frankly speaking, because they're not uh, recognizing being party to the conflict, which is, is uh, strange, or to put it mildly, because you cannot talk to somebody and trust that they decently want to have solution, denying obvious things, denying obvious and uh, direct support to all these groups.
Я дотримуватимусь своєї позиції, які б там не були дискусії, що б вони не говорили. Росія має свою роль у конфлікті, хоча вони не визнають, що є стороною цього конфлікту, що є дивно, м'яко кажучи, бо не можна говорити, довіряти і пропонувати рішення тому, хто заперечує очевидні речі, хто заперечує очевидну та пряму підтримку тих груп, не лише моральну підтримку, а й військову, збройну.
Uh, support not just moral, political, but by weapons, again, coming back to this point.
І ставитись до цього як до чогось нормального я би ніколи не погодився.
If somebody thinks uh, this is just different position, it's not, not just different position, it's, it's wrong position, it's counterproductive position.
Якщо хтось вважає, що це просто інша позиція, ні, це хибна позиція, це шкідлива позиція.
And this is uh, the role of the country.
Я не бачу причин переглядати будь-чого у питанні політики санкцій.
And, and frankly, I, I have no, because we said, if Minsk will not implement it, sanctions will roll, roll over.
Принаймні зараз, хоча до цього є певні заклики.
So for me, it's clear as, as it is.
Якщо хтось не погоджується, ми не повинні дивуватися, що новий конфлікт станеться у Придністров'ї через півроку.
But if somebody thinks otherwise, so they, we shouldn't complain when, again, another conflict will take place in Transnistria, somewhere else, uh, in half a year, and uh, let's not be surprised.
Не треба тоді дивуватися.
You and, uh, let's say, Poland and other Baltic states and Georgia is just trying to raise the question of Russian aggression.
Ви, Польща, інші країни Балтії, Грузія, намагаєтесь підняти питання російської агресії.
Do you think that Europeans and Americans are hearing you?
На вашу думку, чи європейці та американці чують вас?
Yeah, of course, we do hear each other. We do hear each other.
Звісно, ми чуємо один одного.
We have very decent and very frank dialogue inside.
Ми усередині маємо дуже добрі, відверті діалоги.
We're meeting very often, by the way, you know.
Досить часто зустрічаємось, принаймні раз на місяць.
According to our E U rules, we're meeting at least once per month, and we're talking on many things.
Також ми зустрічаємося неформально.
We're also meeting informally, so of course, uh, everyone knows in advance o- Most who, who, who is thinking what.
Звісно, усі розуміють, хто і що думає. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти реальність.
But again, we have to understand the reality that there are also other arguments.
Є інші аргументи. Ми віримо, що наші аргументи є важливими. Інші вважають, що їхні аргументи є важливими.
We believe that our arguments are important, others believe that <laughs> other arguments are important.
І так це відбувається.
So this, this is how it goes.
Ukraine um, asks United States many times to for military support, for defense weapons.
Україна просила військову допомогу у США дуже багато разів, зокрема, оборонну зброю. Ми маємо одностайну підтримку у Конгресі, де всі підтримують ідею надання Україні військової допомоги.
Um, we have a bipartisan position on the Hill uh, here. Everybody is saying, yes, Ukraine.
Президент Обама не ухвалює цього рішення.
Obama is not
Ви багато разів закликали США допомогти Україні.
it's his decision. Why do you think uh, misunderstanding?
В чому, на вашу думку, тут проблема? Нерозуміння один одного? Брак реалізації обіцянок?
It's not realizations, it's um,
No, better to ask those who have this decision.
Ви маєте спитати тих, хто ухвалює це рішення.
I, I really, I will not guess, and I will not criticize, I will not even assess.
Я не буду гадати чи критикувати.
This is national position, and we respect any position.
Це позиція іншої країни, і ми поважаємо будь-яку їхню позицію.
But uh, really, we are still uh, would continue to providing and keeping uh, providing arguments for that.
Між тим, ми продовжуємо надавати їм аргументи, пояснення, чому треба це зробити.
If somebody thinks that this is provocative, again, this is wrong thinking.
Якщо хтось думає, що це провокативно, то знову ж таки це хибне мислення.
Provocative is uh, to allow country to be destroyed. And if somebody cynically, I would say even, maybe it's too much, but really, really talking about political, diplomatic solution, uh, so this is not political solution, this is military solution of Russia, because they are quite well equipped and they will quickly <laughs> solve the problem, and then will, peace will come, but that's not peace we're talking about.
Провокативно – це допустити, щоб країну знищили. Якщо хтось цинічно надто багато говорить про політично-дипломатичне рішення, це не політичне рішення, це військове рішення Росії, тому що вони досить добре озброєні, і вони швидко зможуть вирішити проблему.
And this is exactly why we believe that uh, Ukraine must be supported.
І тоді прийде мир, але це не той мир, про який ми говоримо.
Uh, at the same time, uh, nobody denies the need to Nobody also uh, stops <laughs> criticizing Ukraine.
І саме тому ми вважаємо, що Україну треба підтримати.
For in spite of the conflict, in spite of the war, they must do things better, they must do things more efficient, transparent, and that's really no, nobody will do for them.
Водночас, незалежно від війни, українці повинні робити більше позитивних речей і більш ефективно, більш прозоро, і ніхто цього не зробить за них.
This is also important message.
Якщо ж вони не працюватимуть швидко, якщо не втілюватимуть достатньо реформ, це не означає, що ми повинні припинити допомагати їм.
But if they are not delivering sufficiently or not, not doing so quickly, it doesn't mean that we should so stop supporting.
Ви почали говорити про внутрішню політику України.
You will start talking about Ukrainian internal situation, and um, uh, you, uh, your country, uh, went through a lot of reforms.
Ваша країна пройшла через велику кількість реформ. Звісно, Литва менша країна за Україну, але ви були ефективні у своїх реформах, змінювали свою країну дуже швидко.
Yes, it's a smaller country, but you were very effective in, in uh, transforming your country really fast.
Зараз ви у Європі і насолоджуєтесь тим, що є європейськими громадянами, свободою пересування в Є С.
And now uh, the, the freedom to be uh, in European Union. What kind of lessons Ukraine should learn from you and other countries who actually
Який урок Україна має вивчити від вас та інших країн, щоб досягти успіху?
Some moments already missed, so to say, it should start from since the beginning, you know, this consensus build building process.
Деякі моменти вже втрачені. Треба було починати з самого початку.
In our country was also not so easy, uh, but as, as I said, we managed to reach a common view on our Euro-Atlantic integration in ninety-four, literally, formally.
У нас також не було дуже просто, але ми змогли знайти спільну позицію щодо євроатлантичної інтеграції в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році.
All cross-party agreement, you know, from left to right, opposition, opposition, we all agreed.
І буквально, і формально праві, ліві, влада, опозиція, групи з різними політичними поглядами на освіту, податки, реформу охорони здоров'я.
We could have different policies on, on healthcare, education, taxes, but, but uh, Euro-Atlantic integration was our co- common view since ninety-four, formally.
Ми усі вирішили, що євроатлантична інтеграція є нашою спільною позицією.
So that was important. Also, I, I believe it was important to not allow the oligarchs to go govern.
Це було важливо.
You know, which is easy to say.
Також, на мою думку, що було важливо, не дозволити олігархам мати вплив на уряд.
I shouldn't say that it was just hundred percent fulfilled, but it's really the case. They, those, those rich people, uh, they didn't act against uh, interests of, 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 of the country.
Звісно, легко сказати, не можу гарантувати, що ми це виконали на сто відсотків, але від цього багато залежало.
And again, we must understand that also um, I would appeal to all politicians in Ukraine, uh, richer and less rich, and to understand that, you know, uh, personal ambitions, business interests could be important, but interests of the country are the mo- most important.
Ті заможні люди, вони не діяли в інтересах країни. Тут я б звернувся до українських лідерів. Більш багатих, менш багатих, вони повинні розуміти, що персональні амбіції є важливими, але інтереси країни важливіші.
And they have really the historic responsibility, because time will come and people will assess role of the factor or not.
Вони мають історичні обов'язки, бо час мине, і люди оцінюватимуть роль кожного у цьому процесі.
And this is really never too late to, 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 to understand and reassess. And uh, this is very important in Ukraine today.
І з усією повагою ми повинні розуміти, що інтереси країни повинні бути важливіші за особисті інтереси.
Pool resources for reforms, pool resources for really improving uh, the country, recover, to, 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 to really to make uh, competitive and to, to put uh, clearly on this uh, European integration track uh, with all meanings of that, uh, instead of wasting uh, resources for internal fights and inter individual interests, which was a tradition, <laughs> as we know.
Ніколи не пізно це зрозуміти і переоцінити ситуацію. Для України це сьогодні дуже важливо – направити ресурси на реформи, на покращення, на оздоровлення країни, щоб справді зробити країну конкурентною, стати на шлях євроінтеграції з серйозними намірами і це зробити.
So even knowing how deep-rooted is corruption and knowing how it's difficult to, uh, to, to, to heal uh, this, uh, these wounds uh, in, in quick way, uh, even knowing that, it must be done more efficient and more, more quicker and faster, because it, it directly has to do with the motivation of donors to support, with motivation of other countries, politically support or by other means.
Замість того, щоб витрачати ресурси на внутрішні протистояння персональних інтересів, що вже є традицією, як ми знаємо. Тож, навіть розуміючи, наскільки ця корупція закореніла, як важко загоїти ці рани країни, це те, що необхідно робити більш ефективно і швидше, бо це напряму пов'язане з мотивацією країн-донорів, інших країн, які підтримують Україну політично або іншим чином.
And these are simple things, who can deny, but how difficult to realize sometimes on the ground, how it's difficult sometimes uh, to, to implement.
What would be your like first, let's say, five steps that Ukrainian government should do?
Якими би були ваші п'ять кроків, які український уряд мав би зробити зараз?
I mean, they maybe maybe wasted for two years, two years already.
Don't know five steps, but now, now it's very important to, to form uh, really efficient, uh, efficient reformist government.
Ну, не говорити про п'ять речей. Зараз дуже важливо мати ефективний уряд реформаторів.
Uh, they have government in place, uh, but, but we all understand uh, there, there are problems with public trust, and I, I, during my stay and meetings in Kiev, I understood from all my meetings with President, Prime Minister, Speaker of Parliament, really something should be done.
Уряд має бути готовий впровадити реформи, позбутися олігархів. Чесно кажучи, це небагато обов'язкових речей, які треба зробити. І тоді прийде інша підтримка, яка буде більш ефективною. І я дуже хотів би, щоб це було зроблено, бо президент відчуває свій обов'язок.
And we know this is in the process and how it's difficult going. How no time to waste.
Я знаю це з наших зустрічей.
We must really create government which is ready to conduct reforms, to get rid of these oligarchs.
Я знаю, як це важко балансувати між усіма цими силами.
And frankly, these, these are the steps, obligatory steps to be taken.
Але тим не менше, я вірю, що усі вони знайдуть політичну мотивацію, щоб запровадити це.
Then other support will come more efficient. So the, these are not five steps, as you said, but this is at least what we have to do, all, all of us to do now as, as we speak.
І вони просто повинні робити це уже зараз.
I um, ask uh, this question to
І на завершення я запитую це у багатьох і запитаю у вас про перспективу України. Як ви бачите майбутнє України, скажімо, най- найближчі п'ять років?
In the normal way of evolution, uh, getting closer to Europe, uh, to Euro-Atlantic community, not only by geographic means, but also by other means, which uh, to the, which they belong to, frankly speaking, by men, me, mentally, And psychologically.
Відчувається нормальний процес еволюції, наближення до євроатлантичної спільноти, не лише географічно, а й ментально, психологічно та всіма іншими чинниками.
And I, I believe that the spirit of Ukrainian nation, which born, was born in, in Maidan, I would say, or identity was not before, but after that, it's impossible to destroy or, or delete.
Я вірю, що дух української нації, ідентичності, який народився, на мою думку, на Майдані, неможливо зруйнувати чи знищити.
So it must be really preserved.
І його треба зберегти. І він не має нічого спільного з корупцією, олігархами.
And this is really has nothing to do with any corruption or oligarchs or whatever.
Це дуже чітке європейське бачення.
It has to do with very clear European vision.
І я хотів би, щоб це бачення було чистим, прозорим, і це станеться.
So I'd like to see this vision clean, clear, and, and that, that will, will, will come. So.
Щоб добитись успіху.
Thank you so much.
Дякую вам дуже.
Дякую.